І Кізимисом берегуться.
Так, а другу молнію в око спостерігаєте?
Ось сто двадцять перший. Підкажіть, чотирнадцять тридцять крилом не спостерігаєте?
Так.
Буквально пару днів назад у нас було зафіксовано, там, з восьмої ранку до дванадцятої дня було застосовано двісті п'ятдесят F P V. Це в межах Херсону, Херсонського району. Не всього Херсонської області, бо там цифри більше намного. Застосування байдуже куди. Ну, просто б'ють куди хочуть і все. Сіда, летять, розуміють, що сідає батарейка, треба кудись вдарити. Так само били, ми бачили на перехопленні, як били по фермерам, котрі збирають урожай, так само по машинам били, по КАМАЗам били. Це буквально там не так давно було. Просто по нього сідала батарейка, вони так захотіли. Ось він зараз побачив машину, захоче заходити на удар, але якщо побачить, там цивільний біжить, дідусь. Коли бачиш, коли ці, ну, противник попадає в ціль, військових, цивільних, це ну, дуже прикро і на душі, знаєте, так, ну, просто словами не пояснити, дуже важко. Хочеться, як вам сказати, зробити все можливе, щоб цього більше ніколи не сталося. Тому ми робимо від себе все важливе, все можливе.
Кожен день цивільних б'ють, кожен день, неважливо, бабуся, дідусь на велосипеді з коляскою, неважливо, з собакою гуляють. Є відео, підтвердження, помимо F P V є е, розвідувальні мавіки, так звані, які роблять скид. Неважливо, бабуся прибирає в огороді, на неї роблять скид.
Она собирала, тут уже перебирала. Без десяти час или в час слышу, как шандарахнуло, и эта быльца кровати упала мне на ноги. И шифонер там стоял, все на ноги посыпало, все мои вещи засыпало. Я тут сколько истерила, не могла найти ни документов, ни вещей, ничего. Все там где-то было присыпано. Ну вот теперь документы все нашлись. Ну вот, я сюда привезли, и тут, тут еле лежу. Ноги разбиты, синюшные, зашили ногу одну левую. У меня и так больные ноги, я так еще больше пострадала.
Ворога. Сейчас она европейская. Идет планетарий.
Они так бахают, тварюки такие. У меня все окна в хате разбиты, все это, и в одной, и в другой, все без окон, позабиты Д С П. Вот так вот. Там люди выживают, они живут.
Ну, виходить дев'яносто три відсотки ми, е, в нас не долітає, не здійснюють там е, поставлену задачу. Е, а так, то, я ж кажу, в прошлому місяці було, е, ну, тенденція кожен, з кожним місяцем вона збільшується. От в прошлому місяці у нас було п'ять тисяч дронів, а зараз на сьогоднішній вже, на жовтень місяць вже дев'ять тисяч триста. От, якби цифра, звісно, колосальна.